Вітаю, друзі! Ви на каналі Life Hub, і сьогодні ми обговоримо тему позитивного мислення. Позитивне мислення відіграє ключову роль у тому, щоб проживати щасливе та наповнене змістом життя. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. Розпочнемо ми з визначення позитивного мислення. Це мислення, яке не приносить шкоди вашому ментальному та фізичному здоров'ю. Та чи завжди виходить думати позитивно? Звичайно ж ні. Проте кожна ситуація може служити вам як урок, і в цьому вже є нотка позитиву. Отож, якщо ситуації розглядати зі сторони того, що корисного я можу взяти з цього, ваше життя може змінитись у позитивний бік, успіху у цьому починанні. Друге – це те, як впливає мислення на ваше психічне здоров'я та якість життя. Погодьтесь, що якщо б ви постійно думали про негативні наслідки кожної з ваших запланованих дій чи минулих вчинків, нічого доброго з цього б не було. Як мінімум, ви перетворились у перелякану людину, яка боїться вийти в магазин за чверткою та як місцеві мешканці в лапках можуть її у вас віджати. У нас, у людей, добре розвинене асоціативне мислення, тому варто з ним бути дуже обачним. Але про це ми поговоримо якось інакшим разом. Чому ж ми схильні до негативних думок? І розпочнемо з біологічних факторів. Протягом нашої еволюції наші предки змушені були фокусуватися на потенційних загрозах для виживання. Це вкорінена функція мозку, відома як негативне упередження. Сучасні люди успадкували цей механізм, який допомагає швидше помічати і реагувати на небезпеки. Саме через це ми схильні більше звертати увагу на негативні події або думки, навіть коли ситуація не є небезпечною. Наступне – це негативні емоції як сигнал для виживання. Вони мають захисну функцію, допомагають нам уникати небезпеки або вирішувати проблеми. Наприклад, страх спонукає нас діяти швидко, щоб уникнути загрози. Проте, в сучасному світі реальних фізичних загроз стає менше, але мозок все ще реагує на дрібні стресові ситуації, як от критика на роботі чи невдача в проєкті, так, ніби це серйозні загрози. Ось вам декілька практик, які допоможуть розвинути позитивне мислення. Перша практика називається перепрограмування власного мислення. Як завжди, беремо листок та ручку і чітко виписуємо одну негативну думку, яка нас турбує та переслідує, і як насправді ми б хотіли думати у цей момент. На протязі 21 дня витрачаємо по 10-15 хвилин на ці роздуми, що пішло не так, що дійсно потрібно робити, та де з'являється прогрес. Важливе правило – одна ітерація, одна думка. Під одною ітерацією я маю на увазі 21 день. Не варто очікувати з першого ж дня грандіозних результатів. Кожен день – це цеглина у ваш міцний будинок під назвою «Позитивне мислення». Успіхів!
Друга практика називається «Час для стресу». У сучасному світі шуму важко уникнути стресу, тому також раджу виділяти 10-15 хвилин на час для стресу. Визначте конкретну годину, в якій ви будете стресувати, виписуйте усе, що, на вашу думку, приносить вам дискомфорт. Зрозумійте одне – помірний стрес – це нормально, навіть паливо для двигуна. У нашому випадку це рушійна сила, яка дає нам мотивацію від чогось неприємного, але замість того, щоб уникати цього, цим необхідно проникнутись та знайти рішення. Успіху вам! Отож, на заключення хочу сказати, що не варто ігнорувати стрес, з ним потрібно працювати. І не потрібно до нього ставитись як до чогось поганого і негативного. Стрес – це добре, але тільки тоді, коли він помірний, та як він змушує нас рухатись та вирішувати наші проблеми. Тим самим дозволяє розвивати нас як особистість, яка адаптується до зовнішнього середовища. А на сьогодні у нас все. З вами був Life Hub. До нових зустрічей!